Добрий день, хлопчики та дівчатка. Послухайте загадку. Хто це? Хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка, ось така наша загадка. А хто це до нас завітав, дітки? Так, це равлик. Погляньте, які цікаві зображення нам приготував равлик. Що спільного на цих малюнках? Так, це будиночки. А чи ви маєте своє житло? Чи схоже воно на будиночок равлика? А ми живемо у місті чи у селі? Доведіть це. Подумайте, де ви живете? У місті чи у селі? Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулицю? Так, це прихожа, в якій кімнаті ми готуємо їжу. Так, це кухня, де ми умиваємося, приймаємо душ, ванну. Це ванна кімната, у якій кімнаті ми приймаємо гостей, відпочиваємо разом з сім'єю. Це вітальня. Як назвати кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Це спальна кімната. Діти, давайте ми равликом розповімо про свій будинок. Мій будинок багатоповерховий. Я ліфтом піднімаюсь до своєї квартири і відчиняю двері. Це прихожа. Ми тут знімаємо свій одяг і взуття, в якому ходимо на дворі. Далі вітальня, кімната, в якій ми ввечері збираємося всією сім'єю, розмовляємо, дивимось телевізор. Ось спальня. У ній ми відпочиваємо вночі. У світлій великій кухні ми готуємо та вживаємо їжу всією сім'єю. У нашій квартирі є ванна і туалетна кімната. В ній ми миємо руки та купаємось. Усі кімнати світлі, чисті. Я дуже люблю свій будинок і свою затишну квартиру. Спробуйте тепер самостійно розповісти. Мій будинок багатоповерховий або одноповерховий.
В моєму будинку є прихожа, де ми знімаємо одяг. Це вітальня, де ми всі разом відпочиваємо сім'єю та приймаємо гостей. Це спальна кімната. Ми тут відпочиваємо. Це кухня. Ми готуємо їжу та їмо. Це ванна кімната, де ми купаємось та умиваємось. Наша квартира найкраща, дуже світла та чиста. Вправа, що тут не так? Я буду розповідати про деякі події, а вам необхідно виправити помилки. У кухні я вмиваюсь. Ні, це невірно. Я вмиваюсь у ванній кімнаті. В туалеті граюся. Ні, це невірно. В прихожій обідаю. Ні, це невірно. Обідаю я на кухні. У вітальні сплю. Ні. Сплю я у спальній кімнаті. У ванній дивлюсь телевізор. Це неправильно. У спальні приймаю гостей. Ні. У спальні я сплю. Равликові сподобалося, як ви працювали, а він просить, щоб ми допомогли розселити його друзів у будиночки. Допоможемо? Погляньте уважно на картинки. Білочку ми посадимо в дупло, ведмедя в берлогу, корову в сарай, пташку в гніздо, а мишку у нірку. Малята, ви сьогодні молодці, добре попрацювали. До нової зустрічі!